Скажи, пан Анатолій, я знаю, що ти з Донеччини, да?
Так, з міста Мирноград.
А з... О, Мирноград. Скажи мені, коли ти бачиш, що з ним е- сталося зараз, що з ним зробила Росія, які в тебе е- емоції? Ну, от як, як тобі це?
Ну, дуже тяжко, тому що я виріс е, в цьому місті, і хоч я і завжди там питався виїхати в якесь місто-мільйонник, і тільки зараз я розумію, наскільки я любив це місце, якого майже вже нема. Так само будинку теж вже нема, прилетів КАБ, і півбудинку мого вже нема.
Капець. Капець, але ж скажи мені, я наскільки знаю, ти воюєш з дві тисячі чотирнадцятого року. Як це е, сталося? Ось як так ти в чотирнадцятому році, е, після чого ти для себе прийняв таке, таке рішення, Толь?
А, ну, як, я на той час працював на шахті, і почались ці референдуми, і, ну, приходили на ці референдуми, можна сказати, там, нижча каста, бухарі, тобто хто там повагою не користувався, і почали там диктувати свої умови, що треба кудись відділятися. Ну, я пішов воювати по осені, а до того часу працював на шахті і бачив, як через цю проросійську весну там у нас стали менше зарплати, тобто нестабільно ці качелі, і я розумів, що треба йти захищати свій рідний край, тому що це происходить в мене вдома.
Е, де воював, Толь?
В, на, в чотирнадцятому в Пісках.
Угу. Слухай, ну там були дуже матьорі ребята, скажімо так. А чи не перетинався ти там з Михайлом Верши, Вершиніним, позивний Кот, ні?
Е, код, ні, у нас був е, свій код.
Майкл Кот.
А як звати ще раз?
А, Михайло Вершинін, він...
А, ні, ні, у нас Костя був.
Костя. А, Михайло, він був, ну як, він донечанин, він воював на Пісках також, а потім він очолив, очолив патрульну поліцію Донецької області. Він був з вами в Азовсталі, був у Маріку, був у полоні також. Ну, я думаю, що ви з ним бачились, але, може, ти не пам'ятаєш.
Ну, можливо.
Да. Е, на Пісках, ок. Е, до речі, тобі тут вже пишуть в чаті, Наталя пише, три сердечка та ось такі ручки, бачиш, тобто тебе люди поважають. Скажи мені, а воював ти до якого року, Толь?
А, ну, спочатку я з чотирнадцятого воював по шістнадцятий, потім нас вивели з бойових, і наш підрозділ, ну, не воював. І я тоді пішов, ну, на гражданку, два роки попрацював, там прийшов в себе і потім знову доєднався до Національної гвардії.
Угу. Угу. А, скажи мені, доєднався до ен ге у, а до, до якого року ти, ти там був?
Да, в Донбас.
Чи прямо, прямо був до повномасштабки, ні?
Ні.
А скільки був?
Ні, я з вісімнадцятого прослужив по двадцятий рік, потім демобілізувався і почав там, ну, жити для себе.
Угу.
Переїхав в двадцять першому році, да, в двадцять першому році я переїхав вже жити до Польщі, в мене там сестра дуже давно мешкає, і вона завжди мене звала до себе, і от в двадцять першому році я вирішив переїхати туди.
Угу. У двадцять першому році. Окей. А як, де і що, і що було, як ти зустрів? О, до речі, тобі пишуть, котик наш ен ге у, пише Лев.
А, побратим.
Да? О, вітаємо тебе, друже.
Гуня, привіт.
<laughs> Дивись, ну, а як ти зустрів, де двадцять четверте нуль другого двадцять другого, початок повномасштабки?
А, в Польщі я якраз прийшов з ночної зміни і льог спати, і за декілька годин вже зателефонувала мати з Києва і сказала, що почалась війна, там ракети по Києву літять.
Mm.
Я, ну, сказав, ну, добре, відключився, зайшов, почитав новини, перетелефонував і сказав, що, ну, як зможу найшвидше повернусь до України. І двадцять шостого лютого я вже був у Києві.
О, тому що тут, бачиш, тут в чаті пишуть тобі, клубніку собирав, пише Коля Кап, Капхца. О, е, мабуть, ні.
Да.
Мабуть, ні, тому що, ну, навіть якщо так, тобто двадцять шостого ти був вже в, Ки- в Києві, і що ти робив далі? Ти вже демобілізований і...
А, ну, коли я повертався з Польщі, то тримав зв'язок там з побратимами, ми там вирішували, хто куди буде їхати, тобто хто до кого буде приєднуватись.
Мгм.
Там хтось поїхав одразу до Маріуполя. Я ж спочатку казав, що Маріуполь вісім років там окапувався, що там дуже міцна лінія оборони, я вважав.
Мгм.
І казав, що в першу чергу треба відбити Київ, тобто щоб столиця не впала, а потім вже будемо розбиратись, що да як далі.
І е, скажи мені, ну все ж таки ти якимось чином потрапив до Маріку, да? А як це було?
А спочатку були тільки розмови по поводу, що треба допомогти хлопцям в Маріуполі. Ми ж, ну, під Києвом воювали, і в цей же час ми бачили новини, що Маріуполь взяли вже в кільце, там хлопцям все тяжче, тяжче, і там в підрозділі вже починались такі, такі розмови, що Київ вже вистоїть, ну, тому що тут стабілізувалась ситуація, ми розуміли, що ворог буде відступати, там, або, ну, він вже не візьме Київ. І треба щось думати з приводу, як допомогти хлопцям в Маріуполі, тому що в мене дуже там багато знайомих, і просто ми вже ходили там і командуванню казали, треба якось допомогти хлопцям. І так в один момент мені зателефонували і сказали, що є варіант допомогти хлопцям, і чи не змінилась моя думка. Я сказав, типу, окей. І нам назначили співбесіду.
Мгм. І що то була за співбесіда? Що у вас е, запитували?
Нас зібрали, ну, в условному місці, там було десь до ста чоловік, і почали там запитувати, ну, задавати такі питання, як там, хто реально брав вже участь у бойових діях. Тобто не просто там під мінометним обстрілом посидів, або там, знаєте, ну, хто реально вже був в бойових діях.
Мгм.
Там половина хлопців відсіялась, потім був, було таке запитання з приводу здоров'я, щоб здоров'я там було дуже гарне і не було проблем з спиною. Тобто там теж хтось відсіявся. Ну і такі питання, як в кого там повна амуніція, в кого повне, повна аптечка. І так нас залишилось десь сімнадцять, і ще у нас один відсіявся згодом.
Угу.
шістнадцять людей залишилось.
І що далі? Ось ви пройшли цю співбесіду, і далі що?
Нам сказали на ранок бути з віщами і будемо висуватись там в умовну точку. Тобто ніхто нічого не казав, нам не казали там, як ми будемо добиратись, яким чином. Тільки сказали, що ми допоможемо хлопцям Маріуполю і все. І ми з Києва вирушили автобусом до Дніпра, нас відправили. І потім з Дніпра ми в сторону Запоріжжя виїхали, але до самого Запоріжжя не доїхали. І десь о другій ночі було шикування, де нам вже довели повну інформацію, нам сказали, як ми будемо добиратися. І дали час на те, щоб ми передивились свої особисті речі, зайве залишити і взяти тільки необхідне.
А скажи мені, Толь, а чи не було на спів, на співбесіді питання до, до тебе, чи боїшся ти висоти? А?
<laughs> Ні,
Не було. А я в тебе спитаю, а чи боїшся ти висоти?
дуже.
Ха-ха. І як ти е, сприйняв ту е, новину, як саме ви потрапите до Маріка?
Ну, як сприйняли? То есть, ну, як сказали, що на, на вертольоті, то, ну, я так аж подзадумався. Ну, але вибору не було, я розумів, що хлопцям потрібна та допомога, і що це лише мій страх, і все. То есть, ну, і поруч, що були побратими, в яких я був впевнений, які показували впевненість, і я знав, що все буде добре.
А, тобто ми можемо сказати, в принципі, да, якщо б була потрібна якась реклама для нашого гуру, то можна було б, да, головне управління розвідки, позбавляємо вас будь-яких фобій. Да?
<laughs>
Будь-яких. Скажи мені, ну я просто е, скажу нашим глядачам, да, саме Толя був одним з тих, хто приймав участь в тій унікальній спецоперації нашого гуру, е, коли наші підрозділи, плюс там БКшечка, плюс тощо, летіло до Марі... Маріуполя, який вже був у блокаді повній, там вже було пекло. Навіть на той момент мене там вже не було, я виїхав п'ятнадцятого березня, а сама ця місія була трохи пізніше, і я запитаю вас, глядачі, тому що а, минулого разу я питав, де виробляють такі стакани. Першою відповіла дівчина в чаті. За це дівчина е, отримала приз.
Так, а тепер я питаю у вас, хто перший напише дату першого вильоту ось цих гелікоптерів з ось, з ось такими нашими а, людьми, начебто звичайними, але вони не звичайні точно. Тобто, хто перший напише дату першого вильоту, той отримає приз. Як, де, то я вже вам сам скажу. А, скажи мені, Толя, отут пишуть тобі, пишуть тобі, страшно летіти було?
А, скажімо так, що, ну, страшно, але це так, перші п'ять хвилин, поки ми взлітали, вертушку трусило, а потім, ну, ми летіли сорок п'ять хвилин по нашій території, сорок п'ять хвилин вже по окупованій. То, ну, поки летіли по нашій, то я трохи вздрімнув, так, прикуняв, а прокинувся від того, що мене отак підкидує. Тобто я вже відкриваю очі, і ми там вліво, вправо до землі вже перепригували дерева. Ну, страшновато було іменно в цей час. Не було іменно страшно, що нас зіб'ють. Я якось вообще з приводу цього не задумувався. Я задумався лише, задумався, що от ми і прилетіли, коли ми вже залетіли до Маріуполя, вийшли до моря, і там я прям в ілюмінатор цей бачу добре стоячий російський корабель, і я просто думав, що зараз з нього щось вилетить по нам.
Зрозуміло. Дивись, ну, тут у нас були вже м, варіанти відповіді. Написала нам Ларі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Я знаю, хто це. Це українка, яка зараз в Іспанії. А, Ларі, ні, не двадцять третього. Ти що? Тут же ж е, самий цинус був в тому, що пацани летіли вже тоді, коли Марік був в облозі, в повній, та навіть по місту вже йшли бойові дії. Але ж тут в нас з тобою, Толя, є читери. Читери, твої побратими, да? Ну, а що я, а що я можу, да? А хто я такий, щоб з ними сперечатися? Ось Лев пише двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Леве, ти читер, але ж ти переможець. Тому через Толю напишеш мені, я з тобою сконтактую, все буде. Е, конкурс, все, все. Так, значить, е, дивись, ну, ви прилетіли до Маріка. Е, що було, що було далі? І, до речі, скільки годин при, приблизно ви летіли?
А польот займав дев'яносто хвилин ровно.
Мгм.
Тобто ми вилетіли десь о п'ять, о пів п'ятої і о шостій ми були вже в Маріуполі. Тобто, щоб, ну, для розуміння трохи, ми по окупованій території сто кілометрів летіли.
Круто. Слухай, а як так? Як ця друга армія, да, як, як вони вас не збили? Ну, ну як це? Вони ж такі матьорі, начебто.
Ну, ну, по-перше, це був ефект неожиданності, і, по-друге, ну, це я зараз, ну, як вже повернувся, я розмовляв і казали, що, ну, дуже ретельно було сплановано цю операцію, і там вираховували, ну, до останнього сантиметра, де треба буде перестрибувати, наприклад, дроти, дерева, тобто маршрут весь був вистроєн, і дуже сильні пілоти були, тому що вони летіли, ну, з П Н В, з приборами ночного бачення, і, ну, в них тяжко управляти вертольотом, але вони впорались зі своєю задачею, тобто на всі сто.
Мгм. Це супер. Я, я думаю, що нас, насправді ця штука або увійде, або вже увійшла в підручники якісь там з військової справи, тому що зробити таке, ну це мега вау, це, це супер. Це а, зайвий раз, але він не зайвий, доказує, що ну ми все ж таки сама ліпша а армія, як мінімум, в Європі, а там може ще й далі.